Вітаю всіх, я хочу подивитись причини оцих обстрілів. Давайте дивитись. Які головні причини масованих обстрілів України? Що Росія хоче цим отримати? Які головні причини подібних масованих обстрілів України і що Росія хоче цим отримати? Давайте дивитися, чому це? Росія сконцентрована на територіях і на кордонах. І вона хоче отримати результат, щоб Україна відчувала себе жертвою. Кінцева зміна ситуації. Звісно, вони хочуть змінити ситуацію на свою користь, конкретно на свою користь. І постійно отримати те, що вони хочуть. Території. У них головне території. Отже, чому мені починає випадати зміна адмінкордонів чотирьох областей? Тому що Росія отаким важельним впливу хоче давити. Я вам скажу так. Чим же чіпатись за окупацію, треба рятувати те, що не окуповано, інших людей в тилу. Без від цього цього гімна. Просто наші чомусь чіпили за ту окупацію, яка вже четвертий рік. Не дуже логічно і розумно. Дивіться, далі. Росія продовжить подібні обстріли України як важіль впливу для перемовин. Росія продовжить подібні обстріли України як важіль впливу для перемовин. Так або ні? Ну, ні. Ні. Вона перейде на інше трошечки. Помірність випадає мені знову, дивіться. Ці обстріли мають певну мету. Вони все одно мають, знаєте як, стихання. Все одно є, є стихання по ним. Є по ним стихання. Тоді, коли це буде потрібно. Я хочу, ви трошки почали думати головою. Ось вам четвірка мечів на дні колоди. Що це маніпуляції такі жорсткі, жорстокі, які ворог виконує. Чому? Тому що вони хочуть показати себе і перемовини, і обрали за стратегію розбитих. Ось вам відповідь. Важко, важко. Але все-таки. Тепер, давайте так. Я питаю напряму. Відповідь буде так або ні. Подивимось. До кінця червня буде зменшення інтенсивності обстрілів України в тому форматі, який є. До кінця червня буде зменшення інтенсивність обстрілів по Україні в тому форматі, який є. Десятка кубків. Це так. Це відповідь так. По Україні. До речі, про Україну тут є мова. Зменшення обстрілів по Україні. Конкретні міста я дивлюсь.
А я вам скажу більше, по Україні, тобто це мається на увазі ті місця, де летить постійно рух. Я б сказала, що тут може навіть перейти на більш наступальні дії. Угу, кордон. Повторення ситуації. Заворушки на кордонах, активізація на полі бою. Ну, що вам сказати? Буде перехід трошечки в іншу сторону. Інтенсивність падати буде поступово, не очікуйте раз і все. Наші люди не вміють адекватно оцінювати ситуацію. Ви просто вже хворі психічно всі. Ось що я вам скажу. Вам що не скажеш, вам все не так. Таке враження, що ви трошки відбиті на голову. І це зрозуміло, ми всі такі. Треба це нормально сприймати, що ми кончені, хворі, відбиті на голову люди, які проживають при фронтових містах. Все. Це нормально, це нормально. Я себе вже такою приймаю, приймаю, все. І все. Давайте просто розуміти, що перерив чотири дня і немає обстрілів, це вже добре. Треба розуміти, що це добре. Харків'яни, особливо до вас. Це круто. Йо-майо, навіть якщо погано сплю, в ту ніч і немає нічого, мені це взагалі класно і прикольно.